Більшу частину свого життя ми перебуваємо у стані сплячкості, або автоматизму, або механіки. Ну, тобто ми діємо невідомим чином і не контролюємо свої дії. Ваше навчання матиме результат лише тоді, коли у вас з'явиться величезне бажання або необхідність самопізнання, тобто вивчення своїх думок, емоцій, своїх поведінок і реакцій, які відбуваються. Зрозумівши себе, ми можемо змінитися і досягти отої омріяної внутрішньої гармонії. Перед тим, як почати досліджувати себе, нам потрібно зрозуміти, яким чином ми будемо спрямовувати до нашого внутрішнього життя, до нашого внутрішнього дому, до нашої свідомості і яким чином ми будемо навчатися відчувати, що відбувається в нас всередині в кожен момент. І ми розглядаємо наш організм в даній програмі як складний механізм, який складається з різних центрів, або можна назвати їх рівні, рівні свідомості. І наше завдання полягає в дослідженні своєї енергії для подальшого керування вже тими енергоцентрами. Розглянемо фізичний центр. Це фундамент нашої життєдіяльності і енергетичного балансу. Він відповідає за забезпечення базових фізіологічних потреб. Я думаю, що це ви розумієте. Ті всі базові потреби, вони просто потрібні для того, щоб ми жили, виживали. І це включає в себе такі аспекти, як харчування, сон, відпочинок, та як ми рухаємось, і даний центр розташований в районі хрестця. Розвиваючи цей центр, ви навчитеся чути своє тіло, його потреби, і також більш ефективніше будете використовувати. Одним з основних методів розвитку фізичного центру є практики свідомого руху, і в цей період, коли ви будете виконувати, важливо слідкувати за харчуванням, тобто за цей час, поки ми навчаємось, за режимом сну, за відпочинком, за стилем вашого життя, оточуюче середовище, рівень стресу. Це все потрібно буде врахувати, тому що ми дуже вразливі. Знайдіть комфортне місце для сидіння або стояння. Закрийте очі і зосередьте увагу на своєму диханні. Постарайтесь розслабитися, відпустити будь-які напруження в тілі. Напружте кулачки. Так, напружте кулачки. Повільно стисніть кулачки, починаючи з пальчиків. Напружили пальчики і поступово переходьте до стиснення всього кулачка. Стиснули кулачки на максимальний рівень напруження, не забуваючи дихати. Утримуйте цей стан напруженості, ну, буквально там п'ять-десять секунд. Розсра... Роз... Спробуйте розслабити інші частини тіла. Тобто, коли ви тримаєте кулачки в напруженому стані, ви свідомо відчуваєте розслаблення інших частин тіла. Зокрема, обличчя, шия, плечі, спина.
Стегна, ноги. Зосередьте свою увагу на цих частинах тіла і поступово дозволяйте їм розслаблятись, не забираючи кулачків. Почуйте, як напруження відходить з інших частин і відчувайте легкість і розслаблення. Дихання повинно бути спокійним. Спокійне, глибоке, рівномірне. Дозвольте диханню просто природно пристосовуватися до ваших рухів. Пізніше ви свідомо почнете відчувати оцю енергію, що протікає через ваші кулачки і решту тіла. Помітьте будь-які відчуття або емоції, які виникають під час виконання цієї вправи. І поступово розслабляйте тоді кулачки, починаючи також з пальців і закінчуючи зап'ястям. Тоді відкриваєте очі, помітно оцінюєте ваш стан, тобто думаєте, що це було фізично, емоційно, як це все було, і